Так, тренування на ноги, завершуємо практично розминку. Залишилось зробити гіперекстензію, кардіо 5 хвилин для того, щоб розігріти достатньо суглоби, і можна переходити до повноцінного тренування, а власне присід, випади і все далі покажемо. І так, гіперекстензію виконуємо 4 робочих підходи з вагою від 20 кг приблизно до 75 я використовую. Так, другий робочий підхід, вага 35 кг. І так, останній робочий підхід, вага 50 кг. Як водичка? І так, першою вправою виконуємо розгинання ніг в тренажері, щоб достатньо розігріти суглоби в колінах і м'язи в загальному, а тоді можна переходити до більш важкого присіду. В даній вправі обов'язково нормально включаємося в двох фазах, позитивній і негативній. Негативні – це коли ми випрямляємо достатньо ноги і повільно опускаємо, щоб дана фаза була активною. Тобто щоб ми створювали супротив і ноги в даний момент працювали, а не ми просто опускаємо і працюємо тільки в даній фазі. Якщо виконувати, власне, позитивну, негативну фазу нормально і навіть не з максимальною вагою, тоді ми зможемо максимально пропрацювати бедро і максимально ефективно виконати дану вправу. І так, виконуємо другий підхід з робочою вагою 90 кг, приблизно майже до відказу, щоб залишалося ще можливість зробити два повторення. І так, виконуємо фінальний підхід на розгинання ніг з максимально доступною вагою 100 кг у відказ, тобто до максимальної кількості повторів. Наступною вправою виконуємо присід, розпочинаємо теж з невеликою вагою, тобто з власне грифа, і будемо збільшувати, мабуть, до ваги 100-120 кг робочої. Тож починаємо підхід. Так, фактично будемо виконувати зараз перший нормальний робочий підхід. Це збільшуємо вагу до 100 кг і виконуємо перший робочий. І так, третій робочий підхід, накидуємо вагу 120 кг, стараюсь максимально дотримувати нормальної техніки, не виводити коліна надто вперед, не завалювати спину і концентруватися максимально на ногах та попі. Так що let's go!
Що сухо? Так, виконуємо фінальний четвертий підхід з вагою 130 кг. Постараюся виконати на 3-5 повторів з адекватною нормальною технікою, не завалюючи коліна вперед, спину назад і концентруючись на нормальній роботі на ноги. І наступною вправою будемо виконувати мертву тягу, щоб включити задню частину бедра. Раз. І так, третьою вправою на ноги виконуємо мертву тягу, щоб пропрацювати задню частину бедра та ягодиці. На розгинаннях ніг передня частина бедра працювала, на присіданнях передня ягодиці та задня. Зараз ми детально пропрацюємо задню частину бедра за допомогою мертвої тяги з гантелями. Так, техніка виконання максимально проста. Наша мета — відводити таз назад та включати ягодиці та задню частину бедра. Тож виконуємо фактично перший робочий підхід з вагою 32 кг, по 32 кг обидві гантелі. Чому гантелі? Тому що зручніше концентруватися на задній частині бедра мені з гантелями, ніж штангою. Тому по факту переходимо до першого повноцінного робочого підходу. Окей, даний підхід з вагою 32 кг виконав на 10 повторів. І ми дійдемо до максимальної ваги гантелей, яка є, до 40 кг, збільшуючи, власне, на 24 кг, тобто у нас ще залишається 3 робочих підходи. Другий робочий підхід на задню частину бедра з вагою 36 кг постараюся зробити на 6-8 повторів. Переходжу до третього робочого підходу з вагою 38 кг, теж постараюся на приблизну кількість 6 разів зробити. І так, зробив три підходи мертвої тяги з вагою 32 кг, 36 і 38. Залишається фінальний підхід з вагою 40 кг. Теж постараюся на 6-8 разів, можливо, відказ. І по факту задня частина бедра теж буде нормально пропрацьована. І можна переходити до наступної вправи. Власне, залишились ікри. І так, останній робочий підхід на задню частину бедра завершив. Переходимо до ікр, теж виконуємо приблизно 3, 4, 5 підходи.
Я хочу кебаб.
І так, сьогодні ми потренували ноги. Першу вправу виконали розгинання ніг для того, щоб нормально включити усі м'язи, розігріти суглоби і підготуватися до подальшого тренування. Наступно це зробили присід, досить важкий, навантажили нормально передню, задню частину бедра, ягодиці. Наступною вправу виконали на задню частину бедра, власне, мертву тягу, щоб пропрацювати біцепс бедра і ягодиці. Ну і фінально це пропрацювали ікри на тренажері. В наступному відео ми потренуємо біцепс, тріцепс, і якщо у вас є будь-які побажання, обов'язково напишіть їх в коментарях.
Я хочу кебаб.